Тема. Подивіться, до нас прийшов другий місяць весни, квітень. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, як квітує весна. Подивіться, хто це до нас завітав? Я розкриваю бруньки, зелені листки дерева одягаю, посіви поливаю, руху я повна, а звуть мене, хто це, діти?
Весна.
Весна, так, ми відгадали, що це прийшла до нас весна, прийшла прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону і змови, і пісень в чагарнику. Бачите, яка гарна весна. Весна має три брати місяці. Перший – це березень, який мости поломить, весняну пісню річка задзвонить, квітами квітень усіх привітає, усі садочки порозквітають. А травень прийде у дні чудові, простелить всюди трави шовкові. Про перший березень місяць ми вже з вами розмовляли. Сьогодні наша мова йде про другий та третій місяці весни. Отже, другий місяць весни – це квітень. А чого його так назвали? Як ви вважаєте, діти?
Мам, что тут застыло?
Чого його так назвали? Тому що всі дерева, фрукти починають квітнути.
Яка весна?
Так, а ну уважно дивимось і уважно, Кірюша, слухаємо. Навесні
Как это такого не бывает.
Да, навесні дні стають довшими, небо прозорим, сонечко світить тепліше, але погода буває дуже мінливою. Тільки що було сонечко, як сьогодні, аж ось вже ллється весняний дощик на першу зелену травичку. Весна – пора року, коли природа оживає, і в квітні починають квітнути всі фруктові дерева – вишні, абрикоси, потім сливи та персики.
Очки.
І нарешті всі дерева та весняні квіти у своїй красі.
Додому повертаються хто, діти? Хто повертається? Так, перелітні птахи повертаються додому. А яких ви знаєте птахів? А ну хто це? Називайте мені. Кірюша, це які пташки?
Синичка.
Ластівки, це ластівки, так. А ще яких ми знаємо птахів, яких немає на малюнку? М? Шпаки, лелеки, соловейки повертаються до нас, лебеді. Прокидаються пташки і в'ють гніздечка, тому що скоро в них з'являться маленькі-маленькі пташенята. Також навесні прокидаються різні комахи і наповнюють повітря жужжанням навкруги. І джмелі, і метелики.
Яка весна?
Так, да, яка весна яскрава, тому що і квіти, і комахи, да.
Бабочка, я
Узимку метелики ховалися в дуплах дерев.
хочу такую бабочку поймать. Весна,
Дітки, уважно слухайте, бо ви один одному мішаєте.
яка зима.
Не кричимо. Вони прокинулись на весняному сонечку. Бачите, які гарні та яскраві. А за ними з'являються, що це за жучки, хто знає?
Коровки.
Божі коровки. А також надоїдливі мухи прокинулись. Перше тепло розбудило їх, і сонні вони ще повзають по стовбурам дерев, гріючись на весняному сонечкові. Під теплим весняним сонцем прокидається мурашник. Маленькі трудівники тягнуть якісь трісочки, шматочки кори, лагодять після зими свій дім. А в кінці квітня або на початку травня у них з'являться перші лічинки молодих мурашок. Ти не спи, як сходить сонце, прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та й в садок. Там лежать граблі, лопата. То ямки берись копати, треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи. Добрим людям для утіхи і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу. Діти, весна не лише квітує, вона ще й працює.
Навесні, коли розпочинаються роботи в саду, в полі, на городі, в народі кажуть: весняний день рік годує. Що встигнеш навесні посадити, влітку зростити, то восени зможеш зібрати і зимою цим будеш годуватись. Ось подивіться, що люди роблять навесні.
Купає.
Скопують землю, так, весна трудівниця.
Купає.
А на полях землю копають трактори з великими боронами. Навесні можна садити дерева. Бачите, викопали ямку і, придержуючи, засипали, посадили дерева. А дерева вже, які ростуть, їх підрізають, видаляють засохші гілочки, оприскують від шкідників і білять, щоб зайці та інші гризуни не обгризали кору дерев.
И красят день.
І ви, якщо у вас є дача або присадибна ділянка, або поїхати до бабусі на село, теж можете допомагати дорослим. Ось, і копати дерева, і білити. Ви вже підросли. А на городі, бачите, висаджують розсаду овочів, перцю, капусти, помідорів, саджають також картопельку. А на гарних клумбах висаджують весняні квіти, дуже гарні. А скажіть мені, будь ласка, хтось з вас їздить до бабусі на село допомагати? М? Ніхто не їздить?
Ну, Матвей, не, я сам не еду.
Ну, не сам, з батьками, тож батьки допомагають, а ти їм вже допомагаєш.
Я еду. Ну, я не ехал никогда.
Так. Ніколи ще не їздив. Так, добре, тоді ми з вами пограємо в гру «Яка весна?» Дивіться уважно. Яка весна? Ось, якого кольору у нас пляма? Який?
Зелено.
Зелений, тож весна у нас зелена. Яка ще весна? Ми дивимось на що? На сонечко, да?
Желто.
Сонячна, весна в нас сонячна, а тут в нас квіти. Тож яка весна? Квітуча.
Летуча.
Так, а якщо в нас пішов дощик, то весна яка буде?
Дождиво. Дождь.
Дощова, молодець Яночка, буде дощова. А ще весна – це дуже ніжна пора року, як матуся обіймає нас. І коли світить сонечко, вона дуже привітна для всіх і птахів, і комашок, і рослин.
В березні ярче світе сонечко. У квітні починають квітнути всі фруктові дерева, а травень вкриває землю зеленою травичкою. І в квітні також починають квітнути різні квіти. А ми з вами зараз вивчимо і повторимо віршик. Дивіться, струмки задзвеніли. Повторюйте, струмки задзвеніли.
Зазвенели. Зазвонили.
Всміхається сонце.
Зазвенели. Чекайте солнце.
Всміхається сонце. Птахи що зробили?
Светило.
Птахи повернули під наше віконце.
Ласточки.
Птахи зимували.
Птахи зимували.
Де? У теплих країнах. З приходом весни всі вернулись в Україну. Ось такий віршик я залишила в додаткових матеріалах, і ви зможете вивчити його, да, Матвію, і розказати. А зараз до нас прийшов третій місяць весни, який називається, діти, травень. Травень. Да.
Если бы не было.
У травні садок виглядає, наче один величезний букет, і пахне, наче найбільша склянка парфумів. Квітів так багато, що неможливо їх всі порахувати. І нарциси, тюльпани, іріси, конвалії, ще ромашки, кульбаби і фіалки. Квітнуть кущі яскравому бузку. Квітів весняних дуже багато, з деякими ми вже знайомились, а з іншими будемо знайомитись зараз. Слухайте уважно весняні загадки про квіти. Зірка із небес злетіла і з'явилась квітка біла, ніжний запах чути скрізь, зветься квіточка, як? Хто знає?
Подснежники.
Нарцис. Нарцис. Слухайте далі. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці залишався. А це що за квіти?
Тюльпан.
Тюльпани, да, бачите, яких різних-різних кольорів бувають ці гарні квітки. Білі дивляться дзвіночки, як зовуть їх, відгадай.
Колокольчики.
Це не колокольчики, це зветься конвалія. Російською ландиш, українською конвалія. Справді, квіточки схожі на малесенькі колокольчики. Вони дуже запашні квіти, але якщо ви їх бачите в лісі, але десь у парку, не треба їх рвати, тому що їх вже мало залишилось і вони занесені у червону книгу, і рвати їх не можна. Можна лише милуватись, які вони гарні. Травень жовту фарбу взяв, кульки нею змалював, і з-під пензлика розквітли, наче сонце дивоквіти.
Одуванчик.
Аж це що за квіточки?
Одуванчик.
Одуванчик українською називається кульбабка. Ось така маленька квіточка кульбабка. Немов дрібнесенькі зірки, в соцвіття зібрані квітки. Весною підемо в садок, де запашний цвіте що?
Бузок, скажи, бузок.
Ликаек.
Бузок, сирень або бузок український. Бачите, які гарні фіолетові або сиренєві квіти. Навесні у квітнику у мене виріс синьоокий пишний ірис. А оце маленькі квіточки мають гарні жовті вічка, фіолетові спіднички. Запах ніжний і духмяний наповняє ліс весняний. Діти, це фіалочки. Ще їх називають в народі анютіни глазки. А ось ніжна квітка запашна, рожева, біла та червона, як шар пухнастий є вона. І найулюбленіша моя. Що це за квіти, діти?
Роза. Я.
Піони, півонія українською. Молодець, Яночка, ти всі-всі квіточки знаєш. Ось і пройшлись ми весняним травневим садом. Подивились на прекрасні різнобарвні квіти. Діти, а вам яка квітка найбільше сподобалась?
Мне тюльпан.
Тюльпани. А тобі, Кирюша, яка квітка?
Тюльпан.
То теж тюльпани. А Матвію які квіти?
Тюльпаны.
Всім тюльпани лише.
Тюльпаны.
Ой, всі люблять тюльпани.
Тюльпаны.
Так, добре. Тоді для вас є завдання. Квіткове судоку. Дивіться уважно. Нам треба заповнити, ви вже знаєте правила гри в судоку, що треба заповнити всі кліточки в кожному рядочку і стовпчику, щоб вони не повторювались. Отут у нас є крокуси і є конвалія. А не вистачає якої квітки? Оце що в нас? Підсніжник, да? То сюди яку квітку ставимо?
Крокус.
Підсніжник, ні. А ось в другому рядочку хто сказав правильно? Крокус. А тепер треба заповнити наші рядочки вздовж. Давайте. Підсніжник є, конвалія. Чого не вистачає?
Конвалии.
М? Крокуса, так. І останню квіточку, яку ми ставимо?
Книжника.
Підсніжник, молодці. А тут от ваші улюблені і тюльпан, і нарцис, і бузок. Починаємо з першого рядочка. Якої квітки не вистачає?
Надо добавить
Тюльпан, правильно, хто сказав тюльпан. Тут яку квіточку ставимо в другому рядочку?
Нарцисс.
Нарцис. А у нас, бачите, тюльпан виліз поперек. Ось нарцис. І залишилась одна клітиночка. Яку квіточку?
Нарцисс.
Нарцис. Молодець, Кирюша, так. Ось, і ще в нас є судоку малюнки. Тут, бачите, бруньки, які на деревах, зелені листочки і квіточка фруктового дерева. А тут вже трохи складніше. Ось тут, як ви вважаєте, чого не вистачає?
Листочка.
Ось листочок є, Яночка, і бруньки є. Думайте.
Абрикосы.
Зверху виліз листочок, так. А тут не хватало абрикосової квіточки. А тут, в верхньому рядочку, чого не вистачає?
Абрикосы.
Так, знов квіточки абрикосової. А ось подивіться, у нас різні-різні писанки. І теж треба зробити нам, заповнити всі клітиночки. В верхній клітиночці яку ставимо писанку? Ось у нас жовта, фіолетова і блакитна.
Вот эту.
Яку?
Блакитну.
Блакитну, молодець, Яночка. Тут яку?
Фиолетову.
Теж блакитну. І залишилась остання клітинка, сюди яку поставимо писанку?
Фиолетову.
Фіолетову. Молодець, Яночка, ти дуже добре все вирішуєш. І ще в нас одна гра. Ми багато з вами говорили, добре провели час, а зараз повторимо всі ознаки весни. Подивіться, навесні що ж в нас буває, а? Називайте мені.
Лужи.
Лужи, так, калюжі. А ось що ще буває?
Солнышко.
Сонечко яскраво світить. Що ще?
Солнышко и капелька.
Дождик.
І так, йде часто дощ і з'являється туман. Так, далі.
Пташки повертаються, молодець Варюша. Прокидаються хто?
Зайчики.
Тваринки, зайчики міняють шубку. А що роблять люди зі своїм одягом?
Одежда.
Одягають вже більш легкий одяг. Бачите, вже немає шуб, вже навіть сонячні окуляри приготували. А на полі що роблять люди?
Копать.
Копають землю та засівають рослини різні, так, і саджають розсаду. А хто ще просипається навесні? Хто це?
Комахи.
І комахи прокидаються. Уже в дітей порожевіли личка, уже дощем надихалась земля, і скрізь трава, травиченька, травичка, і сонце сипле квіти, як з бриля. Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. І травень місяць відкриває нам віконце. До якої пори року, як ви гадаєте? Що буде після травня, після весни? Яка пора року?
Літо. Літо.
Літо, молодець, Яночка, прийде ваша найулюбленіша пора року – літо, так. Розцвітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде. А ви в мене сьогодні теж молодці. По-перше, що всі зібрались нарешті, я вас всіх побачила і що так активно працювали. І за це вам маленьке домашнє завдання. Готуємо дуже красиві аплікації з різних матеріалів вербової гілочки. Ви знаєте, що у нас на цьому тижні у неділю буде свято.
Серединки.
Да, вербова неділя, коли святять вербочку, а ви мені, будь ласка, зробіть гарненькі аплікації на тему вербові гілочки. Дякую вам за увагу. Ви всі були